Усім привіт! Ми сьогодні прокинулися в холодній хаті, тому що нам десь по 12 ночі вимкнули світло і цілу ніч його не було. У нас зранку було 16 градусів, а вімкнули десь ближче до 9, але це дуже добре, ми якраз по 8 прокинулися. Так хотілося тепленької кави, і якраз поки ми вмивалися, там зуби почистили, то якраз і ввімкнули світло. Я збиралася, малювалася, ми мали зараз їхати в магазин, в торговий центр. Маємо купити чоловіку куртку, сину куртку, взуття, тому що сьогодні він школу пропускає, тому що хтось повзе. Щоб ви розуміли, це хтось просився на горщик, так. До речі, хочу вам ще розказати, моїм глядачам на Ютубі, що в мене двоє діток ходять по великому на горщик з 6-7 місяців приблизно. Лева познайомила з горщиком, як тільки він сів, Алісу скорше, ніж вона сіла, бо вона сіла самостійно 8 місяців, а я десь, коли їй минуло 6 місяців, почала знайомити з горщиком, але я її не садила. Ну, садила, але підтримувала отут так під ручками, щоб не було навантаження на спину, ну, я її не садила. І що я вам хочу сказати, що такі маленькі діти спокійно, швидко привчаються до горщика і ніяких проблем потім немає. По те, що я ловила, воно потім переростає у свідоме пізніше. І зараз вона нормально, класно ходить. Звичайно, бувають інколи якісь промахи. Особливо було в нас, коли вона захворіла і в неї була діарея, то там були такі в нас промахи. А так, кожного дня нормально, стабільно я по ній бачу, вона або ось так нервується, або просто я чую, що вона тужиться. І саджу її, вона спокійно ходить в туалет по великому, і це просто супер. Коротше, мені цей метод, чим пораніше познайомити дитину з горщиком, дуже подобається. Я ще перед тим робила асоціації. Це теж дуже важливо. Я десь за 2 тижні до того, як перший раз посадити на горщик, я коли бачила, що вона робить свою справу, то я говорила, типу, їй а-а-а. Типу, щоб вона розуміла, до чого то я їй говорю, бо коли я її посадила на горщик, я їй сказала а-а-а, і вона зразу сходила. Правда, не по великому, вона спочатку просто пісяла, а потім на наступний день вона сходила по великому. І треба садити, пропонувати після сну. Дітки переважно після сну гарно ходять. І я не дорозказала, ми тут збиралися в торговий центр, думали, що на базар зайдемо там поруч. Але чоловік забув, що він зараз записаний на СТО і поїхав. Коротше, а ми поки що тусуємося вдома. Думаю, Аліска вдома поспить, пообідає, і тоді ми поїдемо всі разом. Але пропустив школу, тому що в нього Загубилось десь зимове взуття. Я його недавно десь бачила, а зараз воно просто зникло. І його нема ніде. Я не знаю, можливо, ми випадково його викинули, чи що, бо постійно в якесь сміття викидаємо. Ну, коротше. Включаю Алісці, як тваринки говорять. Левчик попросив йому щось приготувати поїсти. Ми вже снідали, він ще хоче. Я йому роблю лаваш, а в лавашику типу омлет. Він дуже таке любить. Ось така смакота виходить і не жирно, класно, без олії. Він ще любить з сиром, але зараз у нас нема сиру, тому просто яєчко. Лев! Лев! Левчик!
Іду.
На.
Ням-ням-ням-ням.
Що треба казати?
Дякую.
На здоров'я. Мені стало скучно чекати чоловіка. Я тут готую якусь фантазійну страву, сама придумала, типу деруни, але зараз перемішаю з фаршем і так посмажу. Це типу колдуни, коли деруни з м'ясом, але я його перемішаю. Не всередину фарш покладу ось так. Зараз перемішаю і посмажу. Перший раз таке буду робити. Ось я перемішала, тут більше фаршу, ніж картоплі, але в мене більше нема картоплі. Я ще додала туди цибульку, яйце, перець, сіль і трішки сухого чеснику. Зараз буду смажити. А тут у мене супчик для Аліси.
А ну-ка.
Я тут смажу і одразу під'їдаю. Вже все позаляпувала, але плюс індукційної плити, що вона дуже легко миється. Повитираю і все. Ну що, знімемо пробу. Боже, як це смачно. Вони ззовні хрусткі, всередині такі соковиті, такий м'ясний смак.
І вони не як котлети, а більше як деруни з м'ясом. Бо я думала, що може мало картоплі, але ідеально. Дуже класна ідея. Тепер буду так завжди робити.
Якось тату набрати і запитати, що ти.
Коротше, вже 3:30, чоловіка так і немає, вже не хочу нікуди їхати, вони, напевно, самі поїдуть. Повибирають мені, пофоткають, бо я не знаю, якась продуктивна в першій половині дня, а зараз в мене дуже клоне на сон, втомлена, Аліса спала дуже мало. І, коротше, гуляти не піду, тому що дуже мокро. Зараз засну. Показую, що хлопці понавибирали. Ось такі зимові купили класні. Лев зараз любить все такого кольору хакі. Я не здивована, що він таке вибрав тут ще рукавички. У нього є шапка з хомутом, але буде ще одна. Штани такі класні, утеплені. І куртка. Куртка крута. Алісі все треба. Все треба подивитися. Все цікаве, що там братику купили. Класно взагалі оце. Шикарно. Не розумію, чому вони взяли до цього сіре таке світле. Мені щось воно не пасує, але вибрав то вибрав. Все, буду закінчувати свій влог. Всім па-па!
Ти мами прийшла. Сонечко.
Мам, ти вже перший раз так зняла, так?
Та нарешті. А то завжди ще до братика хоче. Давай. Давай.
Аліс?
Ні. Ні, все. До мами. До мами прилипла. <laughs> Ні.
Нарешті ти зняла, вона ніколи не хотіла.
Махає ні.